Я завжди казав і кажу, що в Польщі тікучки, конкуренція, але там можна заробити більше. Якщо на короткий термін поїхати, вибрати вакансію, там можна заробити більше. В мене хлопці заробляли 2000 євро, 2500 євро. Факт. Зараз є вакансія для чоловіків, жінок до 65 років, всі національності, робота на 2-3 місяця, виробництво та чищення норкових шкір. Чоловіки обробка шкір норки, жінки розтяжка, жінки упаковка, продукція, контроль якості. 24, 25 злотих нетто, 25 злотих нетто, працюєте по 12 годин, в суботу по 8 годин. Тобто 300 годин працюєте в середньому в місяць, 300 годин множимо на 25 злотих, і у нас виходить по калькулятору 1747 євро. 1750 євро. 100 євро на житло – це 500 злотих, залишається 1650. І хай 200 євро ви проїсте, навіть там по максимуму, 1400 євро. Тобто ви можете пропрацювати за 2 місяці, відкласти 2800, 3000 євро. Факт. І якщо за 3 місяці можете 4, 4,5, навіть там під 5 тисяч євро привести за 3 місяці. Факт, я повторяюся, я відповідаю за свої слова, багато людей, які в мене працюють і отримують таку зарплату. Але треба вибрати вакансію, не рипатися направо-наліво, поїхати, стисли зуби, працюєте до результату, отримуєте такі гроші, факт. І унікальний момент, що про цей проект каже координатор, який знаходиться на місці. Я зараз туди влаштовую декілька жінок до 60 років і жінку 44 роки. Слухаємо.
Дима, смотри, по поводу той 44 года, ее можно на норки отправить. У нас эта работа, этот проект был уже 2 года назад. В принципе, всем зашел на ура, мужикам, женщинам, все как бы там работали, все нормально, все хорошо. Вот, поэтому можешь ее, наконец, на 30-31 число октября на приезд сюда к нам в офис как раз поработать где-то до середины января. Вот пока будет работа, как бы, да, вот уже поработает там 2-3 с половиной месяца, поедет, захочет, вернется обратно. Поэтому смотри, пока есть еще как бы места, потому что у нас сейчас очень много партнеров, партнеры активизировались, потому что туда можно давать все национальности, поэтому смотри, не затягивай.
От, іще раз.
Эта работа, этот проект был уже 2 года назад, в принципе, всем зашел на ура, мужикам, женщинам, все как бы там работали, и все нормально.
Тобто, нормальний проєкт, їдете на 2-3 місяці, 1700 євро заробляєте, мінус 100, мінус 100 на житло, мінус 200 проїсте. По 1500 євро можна відкладати в місяць чистими. Повторюсь, чоловіки, жінки до 65 років, чищення норкових шкірок, чоловіки чистять, розтягують, жінки упаковують, контролюють якість. По-любому робота важка, але от така робота. Висока ставка, багато годин, На 2-3 місяці є робота, звертайтесь, пишіть, дзвоніть, ідеальний варіант. До нових зустрічей. Краще зразу дзвоніть.